Ford Focus третього покоління, рестайлінговий модель. Як знімати передню фару. Відкручуємо торексом Т-30 цей саморез і цей саморез. Треба тут припідняти маленько фонар, щоб вискочило із свого міста, щоб не обламати кріплення. Він вже має вийти. От і все. Далі можемо зробити заміну лампочок. Поворотник перше відділення, дальнє світло друге відділення, ближнє світло третє відділення. Коли виберемо фару, то виглядає так. Тут у нас ближнє світло, дальнє світло і тут збоку у нас поворотник. Щоб можна було оглянути все. Винімається у нас поворотник. Далі заміняємо лампочку і ставимо на місце. Для того, щоб поміняти дальнє світло, тут у верхньому частині нажимаємо вниз і поламався. Ставимо його на місто. Нажимаємо чуть-чуть і ставимо на посадочне місто. Міняємо лампочку і все. Далі кладемо ці всі резинові накладки на місто. Ставимо фонарь.
І закручуємо.